У середу та четвер глядачі нашого телеканалу побачать документальну рефлексію «Лютий» чернігівського актора та режисера Миколи Бичука. Цей фільм Микола презентував у вересні минулого року у Парижі, а прем'єра у кінотеатрі для чернігівців відбулася у червні цього року. Документальна рефлексія показує події, що відбувалися у нашому місті у лютому-березні двадцять другого. Режисер фільму на момент початку повномасштабної війни знаходився в Києві. Дізнавшись про наступ росіян, не вагаючись, приїхав до Чернігова, аби допомагати мирному населенню.
Я зрозумів, що треба про це говорити. Я зрозумів, що про це повинен дізнатися весь світ. Про те, як тут ми були, як тут люди жили, як тут люди працювали, як тут люди відстоювали наші кордони, не пускали ворога далі. І я почав думати, як я можу про це говорити.
Під час своєї роботи волонтером режисер почав записувати звуки бойових дій, потім фотографувати. Як каже сам Микола, хотів, аби якомога більше людей дізналося про те, у що перетворюється Чернігів. Після недовгих творчих пошуків вирішив знімати фільм.
Я, можливо, не був готовий до того, щоб щось знімати. От, але все одно воно все витекло в те, що ми почали це робити. Ну, треба було якось до цього прийти, щоб почати знімати фільм.
Фільм об'єднав у собі історії незламних чернігівців, які, попри все, йшли обороняти місто або допомагати цивільним. Режисер знайомився з героями та героїнями документальної рефлексії під час волонтерства. Так він познайомився із двома сестрами Світланою та Ольгою з Бобровиці, будинок яких росіяни зруйнували вщент.
На телефон записував.
Так чого це ви сюди приперлися? Хоч я і руска, я розмовляю на українській мові. Чого вас сюди? Хто вас сюди звав? На цю рідну мою країну. Хто вас сюди звав? Чого це оте отаке наробили?
Мы при...
А я розмовляю на українській мові.
Потому что я и это и выехала, потому что с мужем, у меня муж был.
Хто вас сюди звав? Що це ви отут наробили? Що це ви зробили?
У меня муж.
О, диви, яка вас мати воспитала? Уроды вы конченые, прости мою душу грешную, какая тебя мать воспитала, що ти оце таке робиш?
Это видел?
Що ти оце береш мирних жителей бомбиш?
Катя Біляєва – військова медикиня, яка після початку повномасштабного вторгнення приїхала до Чернігова з Києва, аби допомагати.
Ну, і це просто береш все. Я не забуду, як мені дзвонила моя одногрупниця зі Львова, каже: я обдзвонила вже всі волонтерські організації, мені всюди відмовили, сказали, що в нас настільки багато бажаючих волонтерити, що в нас тупо немає місця. Дзвоніть через тиждень, через два, чекайте, ми запишемо ваші контакти. От це дуже вражало. Ну і так само тероборона, коли хлопцям кажуть, чекайте, чекайте, ви вже будете там в другому резервному списку, бо ну, нема в нас місця на вас.
Ну, по-моєму, це і означає, що люди об'єдналися як ніколи.
Ігор Погодін наприкінці березня їхав у колоні з п'яти бусів, аби доставити допомогу чернігівцям, та потрапив під російський мінометний обстріл. Тоді вони якраз везли діжки з паливом до Чернігова. Під час того обстрілу загинуло троє людей. Ігор отримав поранення в спину.
Після цього випадку, скажімо так, цей зуб на цих клятих рашистів має ще більший. От якщо б була така нагода, то навіть знаючи, що так буде, я поїхав би, навіть не задумуючись. Виїжджати з Чернігова у мене ніяких, ну, помислів не було. Я думав, буду, будемо до, до останнього. Он Ніколай, Микола не дасть сказати неправду, тут і коктейлі робили
Да. Всім двором, да.
всім двором, так.
Да.
Їхні історії та історії багатьох інших чернігівців глядачі телеканалу «Дитинець» побачать у фільмі «Лютий» у середу двадцять шостого липня о двадцятій десять та у четвер двадцять сьомого липня о восьмій десять та о дев'ятнадцятій десять.